Чорнобривців насіяла пані Алла і не з тим, аби милуватися цією квіткою, а для того, аби лікувати і зцілювати. Бо ж чорнобривці – це не лише суто українська квітка, але й дуже-дуже цілюща рослина. Лікарка-фітотерапевтка з Варви Алла Борщ уже багато років лікує людей за допомогою власних авторських препаратів. Їх готує на основі цілющих трав, які ж сама і вирощує. Серед них і запашні українські чорнобривці, які цьогоріч вродили нівроку.
Це є надзвичайно ефективна рослина, яка е, досить широко використовується в народній медицині. Хоча, наприклад, в деяких країнах світу, от якщо, наприклад, Індія, то в Індії використовується офіційно в аптечній мережі, можна придбати ліки з чорнобривців для, ви... для лікування суглобів. Е, також, і хоча батьківщиною чорнобривців є Мексика, але ця рослина є надзвичайно гарна, цілюща, надзвичайно прекрасна, яка містить таку досить позитивну енергетику. І в нас от чорнобривці асоціюються з сільською хатою, із теплом домашнім, із таким позитивом, яким. Але це ще є надзвичайно цілюща рослина, яку раджу використовувати в кожній родині для лікування, для оздоровлення.
Чорнобривці широко використовуються у народній медицині, резюмує фітотерапевтка. То в чому ж секрет і які саме недуги ними можна лікувати? Цікавимося у лікарки. Бо ж до цього ці квіти асоціювалися лише з окрасою українського двору.
Чорнобривці, вони містять у своєму складі велику кількість флавоноїдних сполук, велику кількість ефірних олій, які саме мають властивість, от квіточки оці такі яскраві, гарні, хоча вони є і темніші, є світліші, є різні, але вони мають такий жовтий насичений оранжевий колір, і саме це значить, що ця рослина містить велику кількість лютеїну. Лютеїн – це є каротиноїд, який знаходиться, міститься також і в моркві, і в чорнобривцях. І от саме цей каротиноїд, він в фармацевтичній промисловості, він синтезується для виготовлення таких препаратів для зору, які є на основі лютеїну. От саме лютеїн – це каротиноїд, якого надзвичайно багато в чорнобривцях.
У різноманітті флори чорнобривці вирізняються своїми відтінками – від золотисто-жовтого до вогняно-помаранчевого. Ця квітуча краса не лише свято кольору і насолода для очей, а ще й чудові ліки при порушеннях зору.
У кого є порушення зору, у кого є хронічні захворювання такі очей, особливо пов'язані з віковими змінами, коли дещо втрачається гострота зору. Ті, у кого є катаракти, глаукоми, то саме необхідно вживати чорнобривці.
А ось авторський рецепт настоянки із чорнобривців для лікування захворювань зору.
В домашніх умовах готується настій із розрахунку, от якщо ми беремо для очей, для лікування очей, то ми беремо п'ять отаких квіточок на склянку укропу, заливаємо, настоюємо півгодини і вживаємо по третій частинці тричі на день до їди. Але якщо ми, є ще один напрямок лікування, от є в нас ефірні олії, є в нас флавоноїдні сполуки, міститься багато, мікроелементів багато містять чорнобривці, квіточки, листочки також. І саме доцільно використовувати при захворюваннях печінки, органів травлення, підшлункової залози. То ми тоді беремо три квіточки, беремо на склянку укропу, тобто дещо зменшуємо. Але якщо, якщо це буде чотири, чи три, чи дві, чи п'ять, то тут такий є унікальна природна лабораторія в цих рослинах, що шкоди від того не буде.
Навіть чай з чорнобривців має багато цінних для здоров'я властивостей. Він заспокоює нервову систему, підтримує фізіологічний рівень глюкози в крові, має гастропротекторну дію та значно підвищує імунітет.
Чорнобривці в нас входять у збір для лікування печінки. Е, є в мене такий збір зараз новий, це очний збір, е, де, крім, от, як ми знаємо, що очні захворювання, такі як катаракти, глаукоми, це є судинні, це є ті стани, коли вражаються дрібні мікроскопічні судини сітківки. Це можуть бути як самостійно захворювання, але в основному це наслідок ретинопатії, внаслідок судинних патологій, коли людина має такі хронічні роками захворювання судин, такі як і гіпертонічна хвороба, от особливо коли є це ангіопатії, ретинопатії, внаслідок цукрового діабету, то саме ці рослини ми поєднуємо, у нас є очний збір, беремо ми, крім судинних е, таких рослин, додаємо ми е, квіти волошки, е, додаємо ми е, чорнобривці і додаємо ми е, чорницю. Тобто чорниця – це міртилін, неоміртилін, звісно, це також ці мікроелементи, амінокислоти, які необхідні для очей.
Препарати, які власноруч виготовляє пані Алла, є цілком безпечними та підходять для тривалого використання.
Якщо ми от говоримо за печінку, тобто саме чорнобривці, вони мають властивість поєднувані, поєднані з іншими рослинами, зокрема такі як квіти парилу звичайного, потім вероніка, печіночниця, така рослина хороша є, лабазник в'язолистий, той же гадючник. І даємо ми чорнобривці до цих рослин, то відповідно це в десятки разів, чим сама рослина, покращуються метаболітичні процеси, тобто функція печінки, особливо коли є жировий гепатоз, тобто це ті стани, коли заміщаються клітини гепатоцити жировими включеннями, то саме чорнобривці, оці ефірні олії, тобто ті, які зумовлюють запах. От ми бачимо, як вони гарно пахнуть, ми відчуваємо цей запах, цей аромат. І оце саме оці діючі речовини, вони мають властивість з іншими рослинами покращувати метаболізм. Тобто ті стани, коли печінка гарно працює.
Схильність до алергічних реакцій в організмі теж напряму пов'язана із хворобами печінки, пояснює фітотерапевтка.
Печінка, вона виділяє, виробляє в великій кількості, в десятки разів більше медіатору гістаміну. І саме оцей гістамін, він і зумовлює виникнення алергічної реакції. Якщо ми, наприклад, квіти чорнобривців беремо, трава череди і трава парила звичайного, і фіалку триколірну. І беремо у рівних співвідношеннях, потім беремо дві столові ложки такого збору готового, заливаємо склянкою укропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин і вживаємо по третій частинці, це десь по сто, по сто п'ятдесят мілілітрів тричі на день до їди протягом одного-двох місяців, то, звісно, ніяких алергій у нас не буде. Буде наша печіночка здорова, працювати і ніяких атопічних алергічних змін не буде.
Про всі цілющі властивості чорнобривців дізналися, тож гайда оздоровлюватися. І для цього не обов'язково засаджувати десять сотих городу квітами. Фітотерапевтка Алла Борщ уже про все подбала. І у неї величезний вибір цілющих зборів та настоянок від різних недуг. Бо ж головне – то міцне козацьке здоров'я.